Так от далі про те, як сьогодні живуть в Херсоні, ми розпитаємо в Олександра Толоконнікова, заступника голови Херсонської обласної військової адміністрації. Він зараз з нами на зв'язку. Доброго ранку.
Добрий ранок.
По-перше, вітаємо з річницею деокупації Херсона. Е, ну і найважливіше питання, звичайно ж, як містяни адаптуються до постійних обстрілів і що нині з безпековою ситуацією в самому місті?
Е, знаєте, я от коли приїхав в Херсон, ще, ну, якраз в наступного дня після деокупації, дванадцятого, тобто завтра, три роки тому,
Угу.
це була така ейфорія, але коли мені запропонували ще працювати, ще за, коли вже війна почалась, працювати в Херсонській О В А, я думав, та ні, ну, ні за що, бо тут обстріли, все вибухає. Але коли тут поживеш, пожив три, три роки, то ти на це не, не, не зважаєш особливо, тобто звикаєш.
Угу.
І люди так само о, звикають до вибухів, звикають до того, що там, там прилетіло, туди краще не ходити, а там можуть дрони літати.
Угу.
І так люди і прокладають маршрути, прокладають своє життя е, протягом трьох років. Тут останній рік у нас ще дрони, до цього була артилерія, міни, танки, ер зе ес ве. Зараз додалися ще й дрони. І, як кажуть, це новий такий жахливий челендж в нашому житті, в житті херсонців. І ми продовжуємо жити. Там до цього була Каховська ГЕС, підрив.
Угу.
Тобто все це, як кажуть, проходять херсонці, ми разом з ними проходимо в ці роки і будемо надіятися, що більше ніхто не пройде те, що ми тут пройшли.
Угу. А скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація з енергетикою і водопостачанням в Херсоні?
Стабільно важка, але ми робимо все для того, щоб полегшити її. Тобто ми, у нас є бригади. Ну і хочу зазначити, що у нас не так багато тут підприємств і споживачів,
Угу.
Угу.
щоб нас там вимикали, ми не перевищуємо ліміти, в нас не вимикають світло, але воно вимикається, тому що обстріли, да, постійні влучання дронами, еф пі ві, в
Угу.
Угу.
різні, ну, в різні вузли, і водопостачання, водовідведення, генератори. Тут у нас постійні обстріли, тому у нас електропостачання саме завдяки цьому вимикається, але наші бригади виїжджають, знову-таки мужні енергетики, працівники газової служби, водовідведення, тепло.
Угу.
Це дійсно мужні люди, які наряду з правоохоронцями і з військовими, це герої, реально герої, і ми їми пишаємось так само.
Угу. Це так.
І завдяки їм у нас є послуги, у нас є вода, світло, газ в трубах, і місто продовжує жити.
Скажіть, а як нині у вас працює комунальний транспорт, там школи, дитсадки, лікарні, комунальні підприємства?
Угу.
Лікарні, лікарні працюють, лікарні в більшості зараз також під землю заглиблені, дитсадки, школи, звичайно, не працюють в самому Херсоні, в принципі, в всіх прибережних зонах не працюють, все в онлайн режимі.
Угу.
Є в нас школи, близько десятка школ, які працюють в віддалених від берега населених пунктах, там діти працюють також під землею, але в змішаному режимі.
Угу.
Проблема в тому, що навіть в тому самому Херсоні проблема дійти до школи, якщо вона навіть буде підземною, то туди треба дійти, а дійти можна дітей наражати на небезпеку, тому що постійні
А.
Ну так.
обстріли.
Угу.
Ну а так, комунальні підприємства, всі інші, що треба для забезпечення життєдіяльності міста, працюють, це я вже як назвав, там, ну і в тому числі там і юстиції, органи юстиції, як суди, ну а так і всі інші госоргани, які потрібні для життя.
Угу.
Угу. Дуже часто в інфопросторі спливає інформація про те, що житлову інфраструктуру мікрорайону Корабел або е, Острів, як його називають е, містяни, е, росіяни вщент зруйнували. І влітку навіть з- побоювалися, що ворог його взагалі може захопити. А можете пояснити, чому саме ця територія міста під небезпекою і чи живуть там досі люди?
Так, продовжують проживати люди, але ми вже звикли до того, що завжди хтось залишається, навіть коли зовсім не, не буде можливості, умов для проживання, все одно хтось залишиться і буде, як кажуть, як Робінзон Крузо, знаєте, проживати. Люди бояться, перш за все, за а, своє майно, а, і тому не виїжджають, да, і бояться виїхати, що там десь буде гірше.
Угу.
Хоча в нас є <clears throat> притулки, шелтери, де можна жити, там є вода, тепло, їжа, безкоштовно все, але людям подобається жити в своїх домівках.
Угу.
Чому саме острів?
Ну так.
Острів знаходиться, як кажуть, він посеред, ну не посеред, от його розділяє річка невеличка, відділяє від Херсона. Він доволі таки близько до лівого берега. І це було побоювання у людей, і росіяни закидали цей міф, що буде захоплений, але це не так.
Угу.
Ну і е, люди чому там е, почали евакуацію? Тому що росіяни почали бити по єдиному шляху на острів, це міст.
Угу.
Угу.
І коли вони вдарили, там перебили газовий газогін, який єдиний, який йшов на острів. Тому газу немає, відповідно, і тепла також не буде.
Угу.
Електропостачання вони постійно там знищували, на жаль. І там е, воно дуже рідко буває. Іноді, коли ми там поладнаємо, росіяни бачать, що засвітився острів, і одразу починають бити знов. Тому там проживати дуже важко, є пункт незламності, але знов-таки Люди, які там залишаються, ну, ну, не мають тих нормальних умов, які б мали бути.
Угу. Угу. Скажіть, як нині в Херсоні працює місцевий бізнес в умовах постійних обстрілів? Тобто торгівля, кав'ярні чи відкриті якісь підприємства? І чи влада якимось чином підтримує підприємців? Тому що ми неодноразово говорили про і податкові пільги, і взагалі там е, скасування податків для бізнесу.
Угу.
Якщо казати про аграріїв, то дійсно у нас скасовані плата за землю і тимчасово, да, поки люди там піднімуться з колін, як кажуть, тому що росіяни поставили на коліна, плюс до того ще було розмінування, були проблеми з цим, довго розмінували, ну, хоча не тому таки ми планували за десять років розмінувати, розмінували ту частину, яку можна зараз безпечно розмінувати за два роки.
Ну,
Тобто от більше сімдесят відсотків розміновано правобережжя.
круто.
А так як у нас аграрій – це основа Херсонщини, то це дуже важливо було. І от в цьому році вже було втричі більше зібрано врожаю. Що стосується місцевого бізнесу, такі як кав'ярні, то чим далі від берега, тим більше таких підприємств відкривається і працюють. Звичайно, кав'ярні, кафе, е, працюють магазини такі мережеві, великі. Е, але знов-таки є прибережна зона, де дуже небезпечно, і росіяни там, як вони самі заявляють, влаштовують сафарі на цивільних, і чим подалі, туди також залітають і снаряди, і дрони, але там більш спокійно, і люди там якраз більш от,
Угу.
Угу.
згуртовуються і живуть там.
Зрозуміло.
Вибачайте, у мене на завершення таке трошки питання особистого характеру.
Особисто? Що ти хочеш запитати?
Ну, просто нещодавно Херсон відвідала голлівудська зірка Анджеліна Джолі. Ви мені скажіть, ви з нею бачилися о- о- особисто? Ну, якщо бачились, то що там, як там вона?
Чесно кажучи, бачив тільки світлини, був у відрядженні, але чув багато о, відгуків від людей, що дійсно людина така відкрита і, знаєте, тут її відвідування – це більш ніж там відвідування там десяти політиків або ста політиків, тому що е, вона дійсно такий е, лідер е, думок, і вона може повернути думки світу в той бік, ну, щоб вони згадали про Херсон, про Україну, що ми тут дійсно є, що ми стоїмо на варті Європи, що і тут цивільні постійно страждають, і тільки за ці три роки сім тисяч було постраждало людей від цих обстрілів цивільних, із них, на жаль, майже тисяча загинуло.
Угу.
І, і це жахливо в масштабах тієї території, яка є, і що на нас тут прилітають снаряди на, на цивільних.
Угу.
Тому вона наголосила, що треба допомагати, треба звернути увагу на це.
Захищатися. Угу.
І це саме головне в її візиті, як на мою думку.
Угу.
Я просто пам'ятаю, що коли вона вже повернулася десь в Польщі, вона була, вона виклала величезний пост, і вона з захопленням ставилася до Херсонців.
Угу.
Вона сказала: "Боже, я таких людей не бачила ніколи, вони під постійним обстрілом, діточки, ці жіночки, люди-захисники".
Угу. Угу.
Тобто вона вважає херсонців, це, ну, це світова зірка, вона е, захоплюється. Бачите, Бред Піт на свою адресу такого <laughs> ніколи не чув.
Угу.
А от херсонцям вона пишається, як власне і вся Україна. Ми дякуємо вам, дякую, що
Дякуємо.
Дякую.
знайшли можливість е, зв'язатися з нами. Ще раз вітаємо всіх херсонців із сьогоднішнім святом. Ми нагадаємо, що з нами на зв'язку був заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Дякуємо ще раз і тримайтеся.
Дякую.
Вітання Херсону.